Я вас вітаю, це тейпування, маленька теоретична частина до практикуму, до практикуму тейпування. Тейпування – це метод фізіотерапії, накладання спеціальної кінезіологічної стрічки, яку купуєте в аптеці, на шкіру. Дія така стрічка тоненька на шкіру, на фасції, на нервову систему, на суглоби, на м'язи, на лімфатичну систему і на мікроциркуляторну. Уявляєте? Дія. В чому полягає дія цей процес? Розкажу. Саме головне – це запитання. А колір? Який колір? Має значення? Практично колір не має. Різноманітність кольорової гами виконують емоційно-психологічне лікування. Обирайте інтуїтивно. Дивіться, поділила три такі головних направлення тейпуванню. Значить, це в нас перше кінезіологічне лікувальне, воно сприяє зціленню, воно зменшує біль та післяопераційне, спортивне та яке підвищує працездатність. І це реальна крута річ, якщо, якщо спортсменам забороняють на змаганнях використовувати тейп. Він діє як допінг. Я своїй матусі вже не клею, бо її ми не можемо знайти, така вона вся працьовита. Значить, і третє, у нас естетичне тейпування, значить, теж там є поділене на різні якби, дії. Дивіться, саме головне, саме головне, що вам не казали, це реальне ресурсне омолодження. При нанесенні тейпу ми активуємо, регулюємо рівень мікроциркуляції. При цьому видаляються всі медіатори запалення. Ви часто чули від мене, старості нема, є фіброз і глікація. Так ось, фіброз у нас виникає, коли в нас є системне, системне постійне хронічне запалення. І тейпи в цьому нам допоможуть прибрати це запалення. Це, як би так сказати, антифіброзні. Проклеєчка в нас є ліфтинг тейпування, лімфодренуюче тейпування, антифіброзне тейпування, яке прибирає глибину зморшки, перенавчення міміки та розслаблення ботокс. Давайте так, мене дуже цікавить ліфтинг тейпування вам пояснити. Часто приходить жінка, каже, я купила курс тейпування, клею, але вже два роки я начебто нічого, але не бачу результату. В неї отак от шийка, отак от. Тут у нас грозді різні, лімфостаз. І розумієте, вона ту обличчя клеїть, а всю систему лімфатичну вона не прибирає, вона вправи не робить. Я після цього теоретичної частини даю вам дуже короткі, як запустити лімфатичну систему. І я вас просто прошу, умоляю, немає смислу тих тейпів клеїти, якщо ви не будете включати лімфатичну систему і робити собі малесенькі масажі.
Пишете на А чотири, що вам треба зробити. Приклеїли до холодильника, відкриває, а, так, я щось треба зробити. І поки у вас вискакує той тост, там, чи що там, кава вариться, ви собі щось маєте зробити. Там, потерти, запустити меридіан, який запускає лімфатичну систему. Це обов'язково. Також це і до ліфтинг, тобто лімфодренажного тейпування. Якщо у нас ми клеїмо тільки лімфодренажне на щочки, да, у нас вся лімфати-, лімфатична система, ось бачите, де, і нам треба тут пропрацювати. Так? Значить, ось такі діла. Значить, ви зрозуміли. Будуть вправи, дам. Потім, скільки ми тримаємо тейп? Це постійне запитання. Тримаємо вісім-десять годин. Якщо плотненька шкіра, можете тримати десять годин спокійно. Шийку тримаємо два-три суток доби. Ну, більше ви не утримаєте, мене постійно дратує, тому що дрена, дренує, хочеш вийти, в нас таке, знаєте, але все рівно дали перепочити день і знову наклеюєте, потім не буде ніякого роздратування. Дуже часто це питають. У мене одна жіночка після ін'єкції, в нього другого не було, в неї дуже багато було запалення, посипання. І вона каже, як все рівно, каже, клеїла, мені було, боже, шкіра наче чує, що все, здається і нормально реагує. У мене теж де-не-де буває почервоніння, а я все рівно клею, кажу, нічого, видержиш. Після того, як ви знімаєте тейпи, у нас порушується ліпідний бар'єр. Значить, оце такий мінус. На сонечку не можна. Значить, потім кофеїн, наприклад, якщо у вас в сивороточках, може пощіпувати. Кислотні тоніками не протираєтесь ці місця, а просто стараєтеся, я якщо знімаю, знімаю, можна масличко мазати любим, їх пропитувати і знімати водицею. Я вже так хоп-хоп-хоп і зняла. І після того я знаю, що як ліпідний бар'єр в мене порушений, да, то есть туди все щас заходить, і я беру сиворотки такі хороші і вже ляпаю. Там, наприклад, якщо у мене тут, то енергозіруючі здимає, щоб ще була утяжечка, це сто процентів, там кофеїнчик трошечки щипає, нічого, нічого. Тобі що так, і закриваю жирним кремом або богемним, або сім чакри. Тобто ремонтуємо ті кирпичики, складаємо кернеоцити, щоб вони посклеювалися, зрозуміли? Саме основне, дивіться, дія тейпу. Що ж він робить? То, що ми прибираємо медіатори запалення, це так. Справа в тому, що тейп, коли ви його наносите, він піднімає шкільний покрив, шкіру піднімає, і на мікроскопічному рівні там виникає, ну будемо казати, ну не то, що простір, мікроциркуляція, лімфа і кров. Під цим впливом, якби у відповідь на це, виникає гемопрофузія. Що це таке? Це очищення крові. Дивимося, це я забилася за півтора суточок. Дивіться, як пропрацювала, очистилася шкіра і прибралось запалення. Тейпи працюють, дуже і дуже працюють. Потім Тейпи діють на біомеханіку, фізіологію, формують правильну роботу м'язів і прибирають асиметричність. Ну, прибирається, знаєте, так сказати, можна сказати, відновлює симетричність, допомагає відновити. Якщо у нас там дівчинка постійно так, ну, одну сторону, да, там ми там, або там посміхаємося, угу, да, то, звісно, постійно укорочується. І ми клеїмо цю частину. Тобто таким чином ми знаємо про це, і ми, тому що це на тридцять років не буде видно. А вже потім тридцять сім тридцять вісім, і у вас вже потім там і скулова, і все, і проблема. І нам треба буде тільки цю сторону проклеювати. Сказала. Сказала друге питання. Дуже часто. Тома, я вот слышала, блогери говорять, що треба тейпи там якісь дірочками та все. Це можна, вони там, але все рівно вам придеться їх різати на маленькі шматочки, або ви берете, наприклад, коротенькі, все рівно беріть такі, не морочте собі одне місце. Просто надіжно. Крім того, я користуюсь кінезіологічними. Якщо ви мене будете, можете спробувати, тому що вони, це я вивчала остеопатію, кінезіологію, краніосакральну терапію, і ми наклеюємо їх на, наклеїмо їх на меридіани, їх активується. Тобто приклеїли, і він стимулюється. Тобто деякі клеять, щоб не їсти, або не курять, ви можете зараз перевірте, тейпи від куріння і наносять на ці точки, і людям, тобто, вже не хочеться курити. Це сказала потім, значить, Тома, вопрос такий ще. Деякі блогери кажуть, треба через день клеїти. Деякі кажуть, Боже упасі, раз в неділю, буде горе. Дивіться, проклеєчка. Ми це будемо, ви отримаєте е, так, такий матеріал, кожна проклеєчка, і це буде написано скільки, як, що клеїти. Але зараз кажу, щоб ви вже розуміли. Якщо ми перенавчаємо м'язи, нам треба через день. Тобто розслабляємо м'язи, ботокс-ефект через день, правильно. Якщо ліфтинг, раз в три-чотири дні. Якщо лімфодренуюче, отут, звісно, да. Якщо вже дама мудрого віку, регенерація не така, що відбувається? При, е, значить, при лімфодренажному тейпуванню починається інтенсивний відтік міжкліточної рідини. І вивільняється простір, розумієте, не встигає підтягнутися шкіра і трошечки провисає. Були такі випадки. Жіночка, вона теж купила десь курс, значить, і каже, у мене провисло, я не те, це взагалі це ужас, що було. Як ви клеїли? Я перший раз наклеїла, боже, так хорошо, у мене таке все. Я почала через день, допускалось, там написано, можна проклеювати все. І вона почала клеїти лімфатичне проклеювання через день, лімфодренуюче проклейку робити через день. І вона каже, через там якийсь день у мене все обвисло, складки, все, каже, я не знала, що мені робити. Каже, але потім, я кажу, але ж потім у вас все нормально, та, ну тоді все стало на місця. Потім шкіра підтягується, регенерується, не переживайте. Просто про, знайте про це і клейте раз в п'ять днів, раз в сім днів. Залежить від лімфостазу ще, скільки у вас там всього цього добра і кладу ви носите.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, так, в чому дія, проклейки різні. Ви, чому я це записала, е, таку теоретичну частину? Я проводила і півтори години я просто відповідала, а колір, а біле, а якщо чорне, а там казали. Я вам сказала, всю інформацію можете перевірити, і історію тейпування, вона вам не потрібна. Стільки всього, загугліть і перевіряйте. І ми півтори години, щоб вже клеїти, робити щось, я відповідала на питання. Я ще ляпнула, що можна там для куріння, і вони покажи і меридіани, все. Я кажу, ми ж за обличчям говорю, от і все. І, і я хочу, мені чоловіку треба, поки ми вже, тут уже нема коли клеїть. А вони ще не брали ножиці в руки. Тут же саме головне, тобі ж ви вже приходите, і зразу ми клеїмо. Поэтому все розказала за справи лімфодренуючі, лімфодренуючі і ліфтинг, які ви повинні ушки підірвати, зробити собі всі масажі. Бо це головне, якщо ви проклеюєте, але у вас основні, отак, отак, от, це, да, понимаете? Я проклеїла. Що ви проклеїли? Ну, це краще, ніж нічого, я согласна. Але ж можна себе полюбити. Я зараз вас шантажую. Де увага, там і гроші. Увага до себе, приділіть собі. На холодильник припечатала, ага, це так покрутила, зробила, тут треба все. Все.
Запускаємо лімфатичну систему. Ручки, замочок. Відкриваємо грудину, щоб було натяжіння. Так. Друге. Крутимо руками. Або хоча б так. Третє. Активуємо меридіан К двадцять сім. Ключиця, підребер'я і розтираємо грудину. Отут прямо досить це видно. Тут прямо добре, добре, там боляче, треба розминаємо, розминаємо. Потім впадіни або так, або одну, потім другу. Ребра. Вдихаємо, тримаємо. Супротив. Тримаємо. Вдихаємо, тримаємо руцями і робимо супротив ребрами. Потім нам треба прыжки длиннючі. Ми запустили лімфатичну систему з трапеції. Коли в нас вона укорачується, у нас становляться такі плечики, отак от, нам її треба розтягувати. Беремо так от, робимо пальчик і розтираємо.
Росте горб гормональний, працюємо, перетираємо, так от беремо. Або потім вправа в нас так рівняти шию. Наприклад, якщо у вас шия отак от, так, вам треба її порівняти. Ми беремо ручки, ложимо і видвигаємо її. Тобто не так. Руки — це просто трапеція упор. Наприклад, у вас отак шия, да, а вам треба її хоп, отак. Вирівняли. Потім розтягнули задню поверхність шиї. Якщо хтось вміє робити самопір, робимо самопір. Розтягнули. Обов'язково розриваємо тут іннервація жорстко, конкретно, розрив пальцями. Потім беремо атлантозатилочне соєдинення. Тут шивки дуже мощні. Вуха тут теж можна отак от. Бачите? Біля вуха теж ще попрацюємо, так, покрутимо. Треба, щоб там повідтягувалося. Потім беремо пальчиком, засовуємо вушко і грудинно-ключичну, значить, відкриваємо тут, щоб у нас пішла лімфа. Так от. Це обов'язково. Так, можна і те зробити багато, але те, що я вам дала для ліфтинг обличчя, це обов'язково. Це теж пропрацьовуємо. Я всім вже показувала, як це я роблю. До нових зустрічей!